Бачите, знов нова площадка. Дивіться, скільки машин. Бачили коли-небудь стільки машин? Як не бачили, то дивіться, я вам покажу. Тут дуже багато машин. І всякі. І дороге, і дешеве таке. Пишіть, що ви хочете, що вам показувати. Бо я ж не знаю, що вам треба. Вам один день, один день одне треба, другий день друге. Коротше, то Мегани, то Пасати, то Сценіки, то Сценіки вже знов не надо, то вже знову Мегани надо. О, а от таке бачили коли-небудь? О, сюди світиться і воно блистить. Автомат. Мабуть, що і даром нікому не потрібен. Того і стоїть той автомат Fluence. Fluence. Короче, ну, ви в курсі, да, ми шукаємо Passat, Шкода А п'ять, все, що було на жирній комплектації. Кашкаї. Ну, Кашкаї вже взяли три штуки. От. Дивимося, може ще щось буде цікаве. Ми, кстати, у цього меганчика дивилися. Е-е, по-моєму, півтора чи два місяці назад. дев'ять тисяч він стоїть, да? Плюс е, податки двадцятий рік. По-моєму, він. Да. От, і нього не забрали ще. От, в принципі, я вам скажу, що це добре, тому що е, цей, е, цей Меган класний. Він цілий по кузову, там пробіг маленький, ну зараз подивимося, який там в ньому пробіг. Зараз я скажу. Е, пробіг тут в ньому сто тридцять дві тисячі, коротше, в нього пробіга в цьому Мегані. От, він просто, типу, ну, такий звичайний по комплектації. От, там немає ніяких там наворотів, типу, така проста комплектація в ньому. От. Но плюс зараз в тому, що е, немає великого ажіотажа і можна собі спокійно, не спіша поторгуватися, подумати. Є ціна на цьому. О, дастерочок. Ой, кажу, дастерочок цей D чотири D рав чотири. Сьомий рік, два і два, чотири сімсот, повний привід. Бачите, повний привід. Вон ще є Дастер одинадцятого року, чотири тисячі. чотири тисячі такий Дастер. От, і ви, коротше, можете зараз поторгуватися нормально собі, не спіша. Бо коли ажіотаж, то я вам кажу, що часу торгуватися немає. Вон, дивіться, що є. Дивіться, що є, бачите? Яка там ціна?
три дев'ятнадцятий рік, ціни немає в пасажирі. Бельгієць. Бачите, з Бельгії який. От, так що зараз я вам скажу, кращий період купляти машини, ніж тоді, коли це ажіотаж такий, просто дикий ажіотаж. Тоді не можна нічого взагалі знайти, не поторгуватися, нічого. Продавці вас просто, ви тільки кажете ньому, а скільки ти можеш скинути, от він просто зразу нахрен посилає і все. Ще, ще один кашкай. Але цей без комплектації, цей простий.